Вітаю, друзі! Я Анна Альмужна і сьогодні представляю вашій увазі спеціальний випуск інформаційного дайджесту на Репортері про підсумки візиту президента Зеленського в Штати та обсяги зброї, які надала нам Америка, ми обов'язково поговоримо наступного разу. А зараз фокусуємось на головній темі. Для нашого міста головній, без будь-яких умовностей. Двох абзаців буде замало. Уявіть собі, вам на тиждень треба залишити Одесу по справах. Ви залишаєте нашу перлину, дозволяєте собі трохи інформаційного детоксу, позбавлені сотень інформаційних стрічок в смартфоні. Повертаєтесь додому, а тут все змінилось. Містом керує військова адміністрація, а мер, який працював 11 років, вже й не мер, а людина, яка готується в судових органах захищати своє чесне ім'я. А ще кілька днів тому Геннадій Леонідович відчував себе у відносній безпеці. А потім життя прискорилося. В неділю 12 жовтня одеський міський голова записує відеозвернення, в якому попереджає громадськість. Готується провокація, опонентам знову не дає спокою історія з його російським громадянством.
Якийсь адвокат, якого я не знаю, звернувся у 25-му році в Крим для того, щоб надали, є в мене громадянство чи ні. І вони відповіли йому. І він приложив в своєму зверненні фотографію цього паспорта. От подивіться на цей паспорт, який буде в мене на сторінці, і в інших, хто захоче опублікувати. Знаєте, паспорт виданий 15 грудня 2015 року. Якщо ви зайдете на наші сторінки, що я робив в цей час, то ви побачите, що я працював в той час в Одесі.
Відверто кажучи, тему російського паспорта Труханова тягнуть до порядку денного вже 10 років з різною періодичністю. Здавалося, і цього разу трохи обговорять і закинуть інформаційний архів. Але вже у вівторок Володимир Зеленський доводить всю серйозність намірів щодо змін в Одесі. Іде на капітанському містку.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Як взагалі оцінювати цей історичний момент і чи є він історичним саме для Одеси? Адже свого часу Едуард Гурвіц та Руслан Боделан залишали посаду міського голови не за результатами волевиявлення, а через судові рішення. Інакше кажучи, доля посади мера Одеси в різні часи вирішувалися у високих кабінетах центральної влади.
Дуже схожий кейс маємо і зараз. Опоненти Геннадія Труханова безумовно зраділи заміні мера на міську військову адміністрацію. Святкували так, що навіть шампанське вирішили відкорковувати на Біржевій площі. В соцмережах Труханову і його найближчому оточенню згадували все. Пожежу в дитячому таборі «Вікторія», справу Краяна, нерішучість в перші дні повномасштабного вторгнення, невирішені роками господарські питання, а ще генератори, офшори. Одним словом, чимало моментів, з якими важко дискутувати. Дійсно ж було, але ж не вони стали формальною причиною для зупинення повноважень одеського міського голови. І Петру Порошенку, і Володимиру Зеленському все це було не те, щоб не цікаво. 11 років обидва президенти якось співпрацювали з мером мільйонного міста, не дивлячись на такий негативний багаж. Прихильники Геннадія Труханова і одночас опозиціонери до діючого президента цілком слушно ставлять питання: а як же місцеве самоврядування? Посада міського голови виборна. Труханов не сам себе обирав. Є чинне законодавство. Його перемоги на виборах ні у кого з політичної верхівки України не викликали питань. Якщо сама процедура виборів не викликає довіри, то демократичні інститути нашої держави перебувають в глибокій кризі. Як ми вітали реформу децентралізації наприкінці десятих, щоб сьогодні констатувати, ми почали рух в зворотньому напрямку. І ті, хто сьогодні п'є ігристе на честь прощання з мером і всім депутатським корпусом, нехай намалюють в своєму уявленні іншу картину. Просто треба на місце Геннадія Труханова поставити менш одіозну фігуру, за плечима якої немає тих всіх пригод, що є у мера Одеси або вже у колишнього мера. Уявили? А закон все ж має бути однаковим для всіх, і для улюбленців активних верств суспільства, і для тих, хто суспільству подобається менше. І ще один момент. Серед аргументів таких дій Офісу президента щодо персони Труханова є підготовка до виборів. Мовляв, кінець війни дуже близько, а значить, відкриються виборчі дільниці, щоб народ нарешті обрав або переобрав собі владу. Тому присутність своїх людей у керівництві того чи іншого регіону може додати впевненості Банковій. Але тут є кілька нюансів. Звідки впевнені, що Труханов та його команда виступили б проти діючого президента? Геннадій Леонідович завжди знаходив спільну мову з верхівкою, якого б політичного окрасу вона не була. А по-друге, знаєте, у Володимира Зеленського, а точніше у тих, хто в його команді відповідав за місцеві вибори 2020-го, була чудова можливість отримати в мерському кріслі більш надійного представника.
Але за рік слуги народу не знайшли гідного опонента Геннадію Труханову. Електорат став більш серйозним і відверто кандидатуру поважного нами Олега Філімонова не зрозумів. Тому довелося шукати спільну мову з більш популярним у одеситів Керманичем. Зверніть увагу, ми навмисно поки що не акцентуємо увагу на персоні голови новоствореної міської військової адміністрації. Це міг би бути і не Сергій Лисак. Це взагалі не має значення. Просто Офіс президента отримав ще один орган для керування політичними процесами в Одесі. Це був спецвипуск дайджесту на Репортері. Сподіваємось, такий особливий формат вам сподобався. З вами була Анна Альмужна. До зустрічі в ефірі.